Мега-айсберг, що відколовся від Антарктиди, почав дрейфувати. Його вважають найбільшим у світі. Називається він А двадцять три А. Науковці з британського дослідницького судна вже зібрали навколо нього зразки морської води. Площа айсберга майже чотири тисячі квадратних кілометрів. Узагалі від шельфового льодовика Фільхнера, що в Західній Антарктиді, він відколовся вже давно, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Проте багато років тримався за дно моря Веддела. Однак, як показують останні дані, айсберг вагою майже трильйон тонн уже не сидить на мілині. Зараз він швидко дрейфує вздовж північного краю Антарктичного півострова. Цьому сприяє сильний вітер і течія. Швидкість руху айсберга сто п'ятдесят кілометрів за місяць. Науковці вважають, що його винесе у відкриті води вже цього року. Це означає, що йому скоро кінець. Дослідники зазначають, що рухомий айсберг такого розміру побачити можна вкрай рідко. Вони кажуть, що уважно стежитимуть за його траєкторією. Загалом у Південному морі впродовж року може бути до ста тисяч айсбергів. Інтерес становлять найбільші з них, бо вони можуть впливати на маршрути суден, а також відображати зміну клімату планети.